Аналіз ситуації з ДТП у зв'язку із недотриманням дистанції, стаття 124 КУпАП. Фабула справи. Відповідно до відео, легкове авто марки Тесла, від'їхавши від перехрестя, прямувало до наступного перехрестя. Ззаду в цей час у попутному напрямку пересувається автомобіль патрульної поліції. Під час руху водій автомобіля Тесла виявив на своєму шляху перешкоду для подальшого руху у вигляді попутного транспортного засобу, який застосував гальмування екстрене. У свою чергу водій автомобіля Тесла також застосував гальмування для уникнення зіткнення з транспортним засобом, який був попереду. Водій патрульного авто, не дотримуючись безпечної дистанції, не звернув вчасно увагу на зміну дорожньої обстановки та на гальмування авто Тесла, у зв'язку з чим патрульне авто контактувало із задньою частиною кузова Тесли. Оскільки ДТП відбулося в місті, а транспортні засоби рухались на невеликих швидкостях, потерпілі відсутні, наявні лише механічні пошкодження транспортних засобів. А тому ситуація ця потребує врегулювання крізь призму норм Кодексу України про адміністративні правопорушення. Така ситуація на дорозі є досить розповсюдженою у містах, не виключно за участю патрульних поліцейських, оскільки, виконуючи свої службові обов'язки, вони вимушені оперативно та невідкладно прибувати за викликом чи кудись поспішати. Передумовою виникнення таких ситуацій є недотримання водіями безпечної дистанції, адже саме дотримання безпечної дистанції дозволяє зупинити транспортний засіб вчасно без зіткнення з автомобілем, який рухається попереду, в разі його гальмування, як очікувано, так і неочікувано. Відповідно до відео, якщо патрульний дотримався б дистанції, то ДТП б не було. Тому, беззаперечно, в даному випадку у причинно-наслідковому зв'язку із настанням ДТП будуть дії самі водія патрульного авто, який відповідності до пункту 13.1 ПДР, враховуючи дорожню обстановку, був зобов'язаний дотримуватись безпечної дистанції для автомобіля, який рухався попереду. Однак повинна оцінка дій кожного учасника ДТП можливо лише за результатом опитування учасників та проведення судових експертиз у відповідній галузі, але не у цьому випадку. Винного поліцейського очікує адміністративна відповідальність у вигляді штрафу за результатом судового провадження та службове розслідування, догана і за власний кошт ремонтувати автомобіль. Однак слід пам'ятати про те, що до кожного ДТП має бути індивідуальний підхід, та якщо так трапилось, що ви стали учасником такого ДТП, та маєте розуміти важливість кваліфікованого юридичного супровіду адвокатів. Для отримання юридичної консультації пишіть особисті повідомлення. Команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Відео подобається, вподобайка, підписка на канал. Бережіть себе та не порушуйте.